Всім привіт! Я Настя, і це обзор на оновлення в Avatar World. У нас тут вийшов новий будиночок. Заходимо, подивимося. От таке от щось. Тут у нас якісь прикраси. Коробочка якась. Прикольна. Так, що ще тут є? Якщо то мій дідусь. Ну, в ігрі. Тут якісь, як сказати, кульчиків багато. В цьому будиночку кольц, ожерель. Що тут є? Часы? Чи мені показалось? Ні, вроде. Вот часы. І браслети на руку. Ну, класний костюм. Як оце їх? Це оновлення вийшло ще вчора, але я замітила його тільки сьогодні. Оця коробочка відкривається за допомогою цього ключа. Ну, нічого страшного. Так, що в нього тут було? Ага. Нічого не понятно. Ну, добре. Тут вот така вага класна. Я знаю, як цей секрет рішити. Раз, два. Має ось так випасти ключ. Ну, я його випадково була рішила. Ну, добре. Ось таке класний у нас того, як сказати, магазинчик. Зараз ми подивимося, що воно буде. Чорна карта. Дивіться, коробочка. Скільки вона коштує? Вона коштує 13 гривень. <laughs> Відкриваємо. У нас тут вот таке кольцо класне. Так. Мама. Мама у нас трішечки в школу скоро піде. Отаке кольцо. Отак воно виглядає. Такі кульчики в виді сердечок. І такий класний браслетик. Зараз я познімаю, бо їй вони не дуже йдуть, на жаль.
Зараз трішки познімаю, а кольцо. Ой, я браслети випадково зняла. Не замітила. Ну нічого. Ой, ой. От. Це сюди, а це сюди. А це сюди. Ось така у нас коробочка красива. І відкриваємо коробочку цю. 3, 2, 1. Що у нас тут? От такі якісь. Що це? Я вибачаюсь, на що це? А, то лінзи такі. Дивіться, які лінзи гарні. Якщо що, лінзи зняти їх не можна, на жаль. А це що? Це в нас браслет такий. На ній його не видно. Ще такі от красиві є часы. І теж їх не видно. Чому? Їх не видно. Тривогу. Нічого страшного. Отакий клас красивий там був наборчик. Дуже красивий. Ой, там і коробка сама теж дуже красива. Отакі от два подаруночки там були. А оцей, як рішити, я ще сама не дуже розумію. Давайте пошукаємо. Може, в цьому є. Може, десь, де є підказки тут. Тут ово десь. Так. Так, шукаємо бриліант. Такий, почекай, посунься. Так, такий фіолетовий бриліантик. А, це обзор. Я забула. Добре, той секрети будемо розв'язувати в інший раз. В іншому відео, бо це обзор на обнову, а не рішаємо секрет. Забулась. Нічого страшного, з ким не буває. Ну, буває. Так. От сюди. О, у нас таке щось. Саме цікаве лишимо на потом. Саме цікаве лишимо на потом. Ну тут у нас що це? От, <laughs> ми сюди приїхали. Ми сюди телепортувались, так сказати. Беремо тваринок. Оці тваринки я робила в одному з довгих відео. Отака, як відкриваємо коробочку, і у нас така красива сумочка з бантиком. Так, котик. Котик тут його подобається. Ой, який він милий там. А собака? <laughs> Собаці то теж дуже подобається ця коробочка.
Інша коробочка така от в виді тортика. Кіт туди поміщається. А що воно якщо? І собаку. Туди можна двох посадити, і собачку, і кота. Емоції ті ж самі. Вот в кота. Миється, просто миється. Ой, який він милий. Це котик. І отака собака. Ой, ще одна емоція в котика. Вони такі милі. А в собачки вот така емоція. Просто вилізти хоче. А то він пригає так. І от емоція просто, просто хоче вилізти. Вона така якась як сумочка. Вона з чим? Що то? Що тут на ній намальовано? А я не знаю, що тут на ній намальовано. Як ванночка якась. Якщо так от дивитися, то похоже на ванночку. Емоції ніяк не прибавились. І остання у нас сумочка це як діадема. Класні сумочки. Мені вони дуже подобаються. От таке у нас перша коробочка у нас вийшла от така красива. А у нас ще один є подарочок. І що тут у вас під знаком питання? У нас тут а я не знаю. Так, заходимо і будемо дивитися. У нас вийшло ось тут ого. Ой. От тут ого ми були. Ми оці зірочки неправильно збирали. Ми трішки. Ми тільки що там були. Так, будемо дивитись. Жінко. Жінко, ви хто? Жінко. Окей. Ось така перший пакет, отакий от оранжевий у нас. Відкриваємо, от у нас коробочка, відкриваємо такі от красиві кульчики. Жінко, я вибачаюсь, а у вас є кульчики? Є, віддавайте. В неї кульчики красивіші, ніж в нас. Добре, у нас красивіші. От такі ось красиві кульчики. Зараз місцям поміняю. А, хочу місцям поміняти. Ось такі красиві кульчики. І все. Ха. Три пакети і одні кульчики. Круто. Добре. Ось такий другий пакетик, останній. Більш там нічого нема, на жаль. Відкриваємо і ось такий от красивий кульчик. <laughs> Там не два, там один. Хтось обірвав другий. Так, от цієї жінки красивий наряд. Ну, плаття там в якомусь магазині є. А от таких браслетків не пам'ятаю, чи є.
Це нечесно. Ну добре. Збираємося обратно, поки жінка нічого нам не сказала. Я трішечки прихворів сьогодні. Це мої браслети, кульчики. Давайте. То мої. Які браслети, які кульчики? Я нічого не брала. Нічого страшного. На. А, він застряв. Ну, застряв трішечки. Ну, він не бере. Вроді би вже ніяких подаруночків немає. Шкода. І вона не хотіла брати коробочку. Ну, добре. Всім пока-пока. Чекайте відео на цей, забула. На секретик в новій локації. Всім пока-пока.